Ми будуємо цілу лінійку комплексів з приставкою Smart. Тобто ми у Києві зараз Smart City розпочали, в Яремчі Smart Hill, в Яремчі Smart Well, в Львові Smart House, в Ужгороді Smart Story. І ще є ряд смартів, які ми розпочинаємо. Тобто,
Ти говориш про проект в Ужгороді. Ну, я чув, що він досить амбітний. А що це за проект?
тому я точно знаю, що The Five Hotel, який ми будуємо разом з Рібасом, це найприбутковіший готель на сьогодні, я не побоюсь цього сказати, в Україні.
Як ти в Запоріжжі, незважаючи ні на це, ні на всі ці моменти, можеш продовжувати будувати?
На сьогодні ми з червоних зон, а Запоріжжя входить в червону зону, да, із забудовників добудували найбільшу кількість об'єктів із свого портфеля. Тобто у нас є сімдесят, сімдесят п'ять відсотків добудованих об'єктів.
Потужно. Давай допоможемо заробити нашим глядачам.
Тільки для тебе, я думаю, що можемо зробити знижку п'ятдесят доларів на квадратному метрі для людей, хто прийде по промокоду РІТ на купівлю.